Сьогодні вісімнадцяте грудня. Цього дня чимало українців очікувало з певним жахом. Адже ходили поголоси про те, що саме вісімнадцятого в Москві президент України Янукович підпише документи про вступ нашої держави до Митного Союзу. Представники партії регіонів виступили перед візитом Януковича до Москви із спростуванням, що, мовляв, не буде вступу. Але ж ми не забуваємо, що ще тринадцятого числа сам Янукович сказав, до Митного Союзу ми будемо вступати поступово. І от більшість українців не знає, про що йдеться, що ж то за такий Митний Союз або російською мовою Таможенний Союз, Т С. Інколи навіть самі росіяни його називають Таєжний Союз. І от це організація, в яку нині входять Росія, Білорусь і Казахстан. Заявку про вступ передав туди Киргизстан, але він ще не відповідає певним вимогам Союзу митного і його ще не прийняли, хоча обіцяли взяти туди. Що дає ця організація? Країни, що входять до неї, вільно переміщають свої товари з однієї країни в іншу і на цьому отримують певний прибуток. Російські економісти сказали, що до дві тисячі п'ятнадцятого року Росія матиме чотириста мільярдів доларів тільки на оцьому саме переміщенні товарів. Білорусь і Казахстан по шістнадцять мільярдів кожна. Але зовні воно виглядає дуже привабливо. Насправді ж зовсім не та е, картина красива, яку малюють пропагандисти. Казахстан вже розчарований у своїй участі у Митному Союзі. Ціни для простих людей помітно зросли. Казахстан відноситься до трійки найбільш динамічно розвинутих країн світу після Китаю і Катару. Але казахи побачили, що їхня власність поступово переходить в руки російських олігархів. І це казахстанський бізнес налякало дуже сильно. В країні загострюються міжетнічні, міжнаціональні відносини. З Казахстану почали виїжджати козаки семиреченські, які там прожили півтора століття. І от е, самі казахи критикують, президент Казахстану Нурсултан Назарбаєв зараз взагалі перестав говорити про Митний союз, а почав говорити про Тюркський союз. Поїхав в столиці країн тюркомовних і вже з Турцією, з Туреччиною та з Азербайджаном починає створювати отаку цікаву нову організацію. Що буде далі, нам сказати важко. Білорусі також відчувається розчарування. Білоруси вимушені були віддати свою газотранспортну систему російським олігархам, здають вони і чимало привабливих підприємств. Якщо приймати серйозні рішення, то спочатку треба порадитися з народом. А перед тим, як порадитися з народом, йому треба дати всю інформацію.